Усім привіт, любі друзі! Мене звати LEONID POLISHCHUK, вітаю вас на моєму каналі. І ми продовжуємо оцінювати учасників Євробачення 2023. Данію представить молодий юнак, якому тільки 20 років. Він молодше мене на 3 роки. Я оце сиджу та буду його оцінювати. Я іноді думаю, що я займаюся не тим, чим треба, <laughs> чи тим, що треба. Вам подобається моя реакція? Якщо так, то, будь ласка, тисніть палець вгору. Це неймовірна підтримка для мене. Ось цей Reiley, який представить Данію, він прожив на Фарерських островах і також в Південній Кореї. Дуже популярний артист в жанрі кей-поп. Проживаючи там, він записував фіти з відомими кей-поп виконавцями і, напевно, через це у Reiley вже більше 10 мільйонів підписників. За нього активно голосуватимуть, напевно, глядачі по всьому світу. Представить країну з піснею Breaking My Heart про токсичне кохання, яке приносить одночасно і негативні, і позитивні емоції. Щодо Данії на конкурсі Євробачення, то вона вже бере участь 50 разів і має 3 перемоги. Пам'ятаєте одну з останніх – Емілі де Форест?
Tell me how many times can we win and lose?
Він дуже молодий. О! Цікаво співає, у нього прикольний солодкий тембр. Мені він подобається. Який образ. Як чисто! Проникло, мені подобається. Що за обробка? Це заборонено! О, ні, цього занадто багато. На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. Та блін, співає наживо. Ну все, всі закохаються. Все, хто там вийшов. Дівчатка, додому. Додому. Не відволікайте від краси. Я ж не вірю, що це він наживо співає. Ну, не качає. Це вже одразу мінус. Ну, це непогано. Ну, Данія буде в фіналі. На-на-на-на-на-на-на-на. Треба доопрацьовувати, змінювати аранжування, щоб воно качало більше бітів і більше співу. Потужно. У тебе ж є всі можливості. Він талановитий. Занадто солодко, аж терпко, розумієте? Давайте давати шлях молодим людям. І він заслуговує того, що буде представляти цілу країну на такому прекрасному конкурсі масштабному.
Якщо я ввімкну цю пісню, я не буду її вимикати чи якось перематувати на наступну. Боже, ну такий твінк, якого прям хочеться з'їсти, як Діда Мороза з головою шоколадною. Ну добре, давайте ще подивимось кліп Студіку. Це дуже цікаво. Він мене здивував трошечки. Не прям так щось вау, але от інтерес викликав. Ну що, дивимось? Боже, ну який він гарний. Як це витримати, друзі? Подивіться на цю мордашку. Ну просто.
Said it'd be easier.
Яке ідеальне обличчя. Всі дівчатка молоді будуть за нього відправляти смски. Він щирий, але дуже такий самозакоханий, мені здається. Хоча намагається бути таким мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі, щоб йому лайки тицяли.
If we could go back to the start.
Це той випадок, коли хочеться голосувати за зовнішність. І я це зроблю. Я не бачу в цьому нічого поганого. О!
I used to tell you all my deepest fears.
Друзі, тут добре все. Ну не з... О, як стильно! Він дуже модний. Мені навіть це подобається. От брати з нього приклад щодо там, як одягтись, розумієте? Як він це зробив?
If we could go back to the
Ну, це краш року. От особисто для мене це краш цьогорічного Євробачення. А хто ваш краш? Напишіть в коментарях. На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. Оу! Трошки крінж, але мені подобається. От він посміхається і все. Я не можу нічого поганого навіть сказати взагалі. О, господи, допоможи! Про яке кохання токсичне може співати цей хлопчик в 20 років? Його образив Daddy Sugar. What is mean? Що сталося, хлопчик? Давайте почитаємо переклад. «Розбиваючи моє серце» називається пісня. Ти пам'ятаєш, сказав, що було б легше, якби я був мертвий, тому що коли ти намагаєшся щось почати, я в своїй голові. Рожеве небо, червоне вино. Боже, ще і вино, хлопчик, який алкоголь? Я називав тебе своїм вереснем. Це відсилка на фільм «Я назву тебе своїм ім'ям» чи що? Я зроблю це поруч з тобою. А реально відсилка, там же ідентичний сюжет. Молодий хлопчик та дорослий дядько. Угу. Я закоханий, приходьте зустрітися посередині, я заблукав, все ще думаю про вересень. Якби ми могли повернутися до початку, б'юся об заклад, що ми все ще розвалювалися. Боже, як складно тут це зрозуміти. Якби ми могли повернутися до початку, б'юся об заклад, що ми все ще розвалювалися. Я не боюся тебе любити, але я боюся розбити своє серце.
Я закоханий, я заблукав. Ні про що. І, до речі, телеглядачі за нього не проголосували. Його витягли саме журі з великим відривом. Ну, я від себе поставлю Данії 50 балів. Ні туди, ні сюди. А яку оцінку дали ви? Давайте дивитися в моєму закритому телеграм-каналі. Щоб туди вступити, читайте закріплений коментар. 35% подобається і 65% не подобається. Ви були більш суворими, напевно. Ну, нічого страшного, Данія у нас в сумі отримує 85 балів і не є фаворитом нашого каналу. Переходимо до Латвії. Латвію на Євробаченні цього року представить гурт Sudden Lights. Вони, до речі, вже хотіли потрапити на Євробачення і посідали в національному відборі у 2018 році другу позицію.
It's sometimes annoys to be saying in this insane world we eat and sleep and reproduce, but maybe I.
Співатимуть рідною латиською мовою, і за це вже плюс. Дебютувала Латвія на Євробаченні в 2000 році, брала участь 22 рази. У гаманці Латвії є одна перемога. В 2002 році перемогла пісня I Wanna від Mary Ann.
I wanna be the sunshine in your eyes. I wanna be the light from shooting stars.
Дуже цікаво, до речі, сумно, що Маркус Ріва не переміг. Він вже так часто хоче потрапити на цей конкурс від Латвії саме, але йому ніколи це не вдається робити, бо пише попсові, навіть складно назвати це хітами, якісь штамповки. Маркус Ріва, витрать, будь ласка, гроші на нормальну пісню. Дякую. Так, я готовий. Здивуйте мене, будь ласка. О, електронна музика. Доволі сучасно, одразу можна сказати.
You said some words, didn't hear you
Що це? Що це? Не дуже впевнений початок. Погано його чути. Слухаємо.
fall asleep. People were talking louder from my TV screen.
Дуже дивна постановка пісні, взагалі не качає. Думав, що електронна музика – це щось вау, тому що подібне використовують творчі, але це небо та земля. Вони не створили того приємного враження, що можна зробити завдяки електронній музиці. Це ще і рок. Оце поєднання. Дуже темний номер, мені це не подобається.
I heard them scream, it was too good to see.
А він співає взагалі?
Нудно. Незрозуміло це звучить. Don't cry. Хлопці, я хочу плакати від жаху вашої заявки. Це дуже слабо, і Латвія може не потрапити в фінал. Я це розумію одразу. Lullaby. Ніби музиканти талановиті, вміють грати наживо, але взагалі не вражає. Можуть якось більше віддаватися, щоб це качало. От я дивлюсь на них, як вони оце кайфують під таке. Під таке неможливо ось так кайфувати, як це виходить у них. Латвія – це ботом цьогорічного Євробачення. Хоча, ну вони ж такі стильні, ну реально можуть краще, я впевнений. І куди він пішов? Краще він протягнув і показав би свій вокал. А це все фальш якийсь. Нещиро. Ну навіщо мені ваша музика? Для мене вокал на першому місці. А, ну під кінець давайте ще, щоб ми заснули. Звичайно, знущайтесь наді мною. І так цьогорічне Євробачення не супер ідеальні пісні має, і рівень його невисокий, тільки Норвегія одна там єдина витягує. Латвія, ви серйозно? А хоч буде зараз розколбас в кінці? Рятуйте, рятуйте жахливу ситуацію, яку ви маєте. Це все? Як ви могли перемогти? Скажіть мені, будь ласка. Скажіть мені, будь ласка, я не вірю в це. Від мене Латвія отримує 17 балів. Мені нічого не сподобалось, хоча загалом він співав добре, але тут не було там жодних високих нот, ризикованих моментів, де можна було б залажати. І там був тільки один момент, де він просто відійшов від мікрофону, і це було записано, ось ця висока нота, і оброблена до того ж. Я таке ненавиджу. Так, що ви там проголосували в моєму закритому телеграм-каналі? Я тисну палець вниз. Ого, від вас 39% сподобалось? Друзі, ви серйозно? Ви Данії 35 поставили. Я б Данію слухав би з задоволенням, а от Латвію ніколи. Добре, від глядачів Латвія отримує 39 балів. Ну що ж, почитаємо ще переклад швиденько, щоб зрозуміти, про що вони співали. До речі, я коли слухав, навіть не зрозумів, що це латиська мова, дуже милозвучно звучить. Це класно. Не плач, я спробую сказати правильні слова в потрібний час, заспівати тобі колискову. Будь ласка, не прокидайся, прокидайся. Дуже мало взагалі слів в тексті, вони над цим серйозно не попрацювали, мені це не подобається.
На черзі у нас представниця Мальти і також переможець Санремо. Це національний відбір, ну, фестиваль в Італії. Marco Mengoni, композиція «Due Vite». Рідною італійською мовою, і це класно.
Siamo i soli svegli in tutto l'universo e non conosco ancora bene il tuo deserto, ma ho finito le scuse e non ho più difese.
Ну, такий гарячий парубок. Ну, італійська наймилозвучніша, як і українська в світі.
Siamo un libro sul pavimento in una casa vuota che sembra la nostra.
Це вау.
Il caffè col limone contro l'hangover sembri una foto mossa. E ci siamo fottuti ancora una notte fuori un locale. E meno male.
Італія буде високо. Вау.
Se questa è l'ultima canzone poi la luna esploderà.
Те, що треба. От є цей приємний хук, але він його якось не розвиває.
Ti sbagli, lo sai, qui non arriva la musica.
Ось на початку приспів був вау, а тут щось на спад все гірше стає.
E dove sarai, dove vai, quando la vita poi esagera.
О, ось цей момент. Супер. Більше емоцій, давай, щоб це не була тільки балада. Хочу вокальну, потужну баладу.
Quando qualcosa ti agita, siamo fottuti ancora una notte fuori un
Були сильніші заявки за останні роки від Італії. Ну, він не переможе.
Se questa è l'ultima canzone
От я готовий переслуховувати цей момент дуже багато разів.
male. Se questa è l'ultima canzone poi la luna esploderà.
Хочеться отак обійняти кохану людину та сидіти під цю пісню. Хочу мовчки насолоджуватися. Не хочу оцінювати це як заявку в рамках Євробачення. Тут є і голос, і сенс. Він харизматичний, тембр цей, хоча іноді голос зривається. Ну-ну-ну-ну-ну. Ну вище хочу. От не може, тяжко йому. На-на-на-на.
Se questa è l'ultima
Ну, щось не туди. Хоча він старався.
Qui non arriva la
Ріва!
Dormi, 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 dormi mai.
Dormi, dormi.
Che giri fanno due vite.
Клас. Це гоже, і одразу, коли слухаєш, розумієш, так звучить Італія. І в цьому плані, звичайно, дуже підходяща заявка саме на Євробачення. Але якщо бути об'єктивним, то таке ми вже чули дуже багато разів, навіть на тому ж самому Євробаченні від цієї країни. Тому, чи здивувався я на 100%? Ні. Але я кайфанув. Це еталонний стандарт. Тому зі 100 балів для Італії від мене летить 87.
А що проголосували ви? О, ми дуже близькі, 80% подобається, 20% ні. Але ще не так багато людей проголосувало. Можливо, думка зміниться. Ось ваша оновлена оцінка і загальний бал. Композиція називається «Два життя». Ми єдині, хто не спить у всьому всесвіті, і я ще погано знаю твою пустелю. Можливо, вона в місті, в моєму серці, де сонце завжди тьмяне, де я іноді втрачаю тебе, але якщо я захочу, я тебе спіймаю. Ну, про кохання, якась така певна драматичність присутня. Ти не спиш, і де ти будеш, куди ти йдеш, коли життя то... Ну, скільки багато всього, я не знаю, як це правильно ще перекласти українською мовою, але загалом вайб ви зрозуміли. До речі, Marco Mengoni, він дуже популярний в Італії ще починаючи з 2009 року, де брав участь в шоу X Factor. У нього є 7 альбомів та 15 топ-10 синглів. До речі, зараз я в шоці. Він вже представляв Італію на Євробаченні в 2013 році.
E tornerò all'origine, torna te che sei per me.
Ого, і посів тоді сьоме місце. От думаю, цього року він теж посяде десь сьоме. Загалом Італія вже брала участь в Євробаченні 47 разів і є 3 перемоги. Думаю, четверте цього року не буде. Ми переходимо до Мальти. Так, якісь хлопці, рік гуртів. Я так хочу більше сольних виконавців, співучих, голосистих. Пара-пара-па. Творчим буде дуже складно стати найкращим гуртом. Щось веселе, пісня називається Dance. Ну, зрозуміло. Там Destiny на фоні, представники Мальти. Угу. А, це вже пісня розпочалась. Я навіть не зрозумів, бо звучить ніби якась просто приємна фонова заставка. Добре. Ту-ру-ту-ту-ту-ту-ру. Дуже типове звучання, але нехай. Чому прапор України перевернутий у нього на курточці? Ну, саксофон класно звучить, я обожнюю цей інструмент. Його складно зіпсувати. Він дуже гарний, такі очі. Але я взагалі не чую вокал, що вони там проспівують, якось пісня ніяка. Ну подивіться, який погляд. Гарячий такий пекельний. Так, я не можу це витримати, хочу далі. Дуже дивні елементи. Ну, вітаю вас, Мальта, одна з найгірших пісень цього року. Ви загубитесь, вас ніхто не запам'ятає. Hey, wait. Люди в такому захваті там в залі. Ви чуєте, як вони кричать? Не розумію, за що?
Це як Латвія минулого року на Євробаченні. Ну, ця пісня ще гірша. Та навіть хітом стала, а ця, ну, без шансів. Мені аж нудно, я не можу вже це витримувати. What you say? Чолочка впала на обличчя, стало ще краще. Ну от я тупо дивлюсь на зовнішність, і тільки вона мене вражає. Так не повинно бути. І це не краш року для мене. Краш — це Данія. Ну, харизматичні. Давайте ще подивимось переможний виступ. Тут вони ще щасливіші. Пара-па-па-па. А співати ти будеш? Ну, музика вау, особливо під кінець, дарує позитивний настрій, але щодо голосу, ну, нічим тут дивувати. Мені Мальта не сподобалась, і я ставлю 15 балів. А що скажете ви? 52% подобається? Ну таке so-so, незрозуміло. Ну от, загальна оцінка для Мальти. Мені це просто не до смаку, і навіть якщо подивитися на приспів, вони просто повторюють там «хочеш танцювати, хочеш танцювати, хочеш танцювати», і пісня називається «Танцювати». Якось недоречно в наш час. Я почуваюся краще у своєму светрі, є радіо, ти знаєш цю пісню, але почекай, що ти скажеш? Хочеш танцювати? Хочеш танцювати? Ні. Це була моя реакція на Мальту та Італію. Італія, звичайно, в сердечку та буде в моєму топ-10. Подивимось, може, будуть ще кращі заявки. Чекайте нові нацвідбори та переможців. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити. А з вами був я, LEONID POLISHCHUK. Не забувайте про телеграм-канал, там новини про Євробачення, оновлення щодня, і ви будете в курсі всього. На все добре, bye!